Всім привіт! З вами подкаст "Направо" і я його ведучий Саша. Сьогодні у мене в гостях Ліза. Ліза – це юристка з міжнародного права. Це правильно?
Так.
Супер. Ми з Лізою будемо говорити на доволі прості теми для того, щоб всіх вас трошки якби занурити в цей світ міжнародного права. Ну і, напевно, почну з дуже банального, дуже, можливо, дратівливого питання, але ну, як ти для себе визначаєш міжнародне право?
Ну, <clears throat> щоб всім не студентам і не юристам було зрозуміло, міжнародне право – це стосунки між людьми, але просто в правовому полі. Це просто які регулюються нормативно-правовими актами.
Угу.
Нормативно-правові акти – це просто закони. І все. Просто щоб все правильно йшло по законам, ти спілкуєшся з людиною не просто, от як ми з тобою зараз спілкуємося, да? От, бо ну, як комунікація, а це дипломатичні перемовини, це якщо міжнародне право, ти ведеш перемовини або ведеш консультацію для дипломата, для звичайної людини, для, не знаю, для мами, для тата, але просто в правовому полі відповідно до закону.
Угу.
Отак я, ну, як приходять до мене клієнти, я їм так і пояснюю, щоб просто не заплутувати людину, оце це система нормативно-правових актів, там, які регулюють, які там відносини і так далі.
Угу. Угу.
Ну, думаю, так було б зрозуміліше.
Керуємося ми чим? Національним законодавством.
Угу.
А ще є якісь, ну, як, я не знаю, єдине, що мені приходить в голову, це якісь акти ООН, типу Конвенція з прав людини, чи щось таке.
Так. Ну, це вже коли доходить до міжнародного, прям такого вищого рівня.
Угу.
Наприклад, говоримо про Гаагську конвенцію.
Угу.
Вона до неї Україна відноситься, плюс Гаазький.
Ратифікувала, типу, да?
Да.
Угу.
Тому що це йде про міжнародне визнання документів, наприклад, як приклад приведу. Те, що от я розповідаю, у мене клієнти приходять, питають, що таке апостиль.
Угу.
Наклейка, яка клеїться на документ офіційний, наприклад, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, витяг про народження, витяг про реєстрацію шлюбу, витяг про смерть. От, на офіційні документи така наклейка клеїться для відповідної країни, щоб цей документ мав юридичну силу в іншій країні.
Угу.
Наприклад, твоє свідоцтво про народження, тобі треба його подати на громадянство Румунії, щоб доказати, ну там, наприклад, тебе папа громадянин Румунії, тато, і він зазначений в твоєму свідоцтві про народження, тож він по національності там громадянин, саме румун.
Угу. Угу.
І треба подати цей документ на громадянство. Цей документ в органі видачі має бути проапостильований, тобто РАЦСом.
Угу.
РАЦС ставить на нього апостиль, Робимо з подвійною легалізацією переклад на румунську мову і подаємо на громадянство Румунії. Отак воно проходить. Це для того, щоб документ мав юридичну силу там, бо це ж наш національний документ.
Угу.
У Румунії немає доступу до наших реєстрів, вони не можуть перевірити, наскільки це реальний документ і не підроблений.
Угу.
Можливо, вдома на принтері ми роздрукували цей свідоцтво про народження і просто вписали, що тато громадянин Румунії.
Ну да. Тим паче з тим, що в нас є Дія, і, типу, багато, наскільки я знаю, є питань того, що ти приїжджаєш в іншу країну, і як би нам не хотілося, але я так розумію, що Дію поки ще інші країни не так визнають, як ми.
Так. Можна витяги отримати. Да. Не визнають, ні, не визнають.
Так.
Але, тим не менш, в мене навіть був дуже класний приклад. Маю я клієнтку, вона в Німеччині.
Угу.
Я з Німеччиною не дуже працюю, просто через те, що там дуже сильна бюрократія і важко. Тобто треба бути адвокатом там на місці, прям знаходитись, щоб там працювати.
Угу. Угу.
Але, звичайна ситуація, продаж алкоголю. Наша українка показала Дію, вони сказали, що це просто фотографія, а вона переключила, там є, можна ж QR-код подивитися.
Та.
Вона так натиснула, і там ніби, ну, як QR-код показався.
Угу.
Вони, як поліція, побачила і сказали «добре». Вони навіть не сканували, сказали «добре» і продали. Ну, в них немає доступу, вони не знають, що це, але тим не менш.
Угу.
Тобто, я не знаю, можливо, в майбутньому в нас ще чекає, що там будуть визнавати якісь там реєстри.
Угу. Ти працюєш як? По країнах, типу, в тебе є якісь визначені кілька країн? Чи до тебе, наприклад, звертаються клієнти, і ти тоді вже індивідуально починаєш вивчати, типу, законодавство?
Ну, я скажу так, я починала працювати взагалі тільки з Україною, просто з мігрантами, які приїздять до України.
Угу.
Але з часом ці іноземці, які приїжджають до України, там вони хочуть подорожувати в інші країни, і в них виникає потреба отримати візу, наприклад, в Європу.
Угу.
Цієї послуги в мене не було. Але я думаю, ну якщо клієнти запитуються, чому я буду їх передавати іншим, якщо я можу сама цьому навчитись?
Угу.
Почала перевіряти, почала навчатися, навчилася відкривати їм візи за кордон. Вони добре отримали візу, приїхали туди. Що робити далі? Мені тут сподобалося, я тут хочу залишитись проживати. Добре. Почала перевіряти там законодавство, наприклад, Польщі. Людина хоче влаштуватись на роботу. Думаю, добре, ну роботу я вже людині не надам, бо це, ну, суб'єктивно до людини відноситься, бо вона має сама подати резюме, щоб її взяли, ну тут я ніяк на це не повпливаю.
Угу. Угу.
Погодив людину роботодавець. Тут каже, роботодавець вимагає дозвіл на працевлаштування. Тут я вже шукаю законодавство, телефоную в деякі там, в Польщі є така ужонд називається, телефоную, говорю, а що треба іноземцю? Вони мені розписали, розказали, що там треба отримати дозвіл.
Угу. А що таке ужонт?
Ну, це як наш відділ міграційної служби.
Угу. Тобто вони теж консультують по цих питаннях?
От. Так. Так. Ну, якщо їм зателефонуєш, вони абсолютно відкрито розкажуть, що треба принести.
Угу.
Ну, вони, в принципі, для цього працюють.
Вот. І все, якби я розказала людині, думаю, ну, в принципі, працювати можна.
Угу.
Вот. І розповіла, куди подати документи. Там. Потім людина самостійно зробила, кажуть, а от мої друзі хочуть супровід адвоката. Вони не хочуть самостійно ходити, їм треба перекладач, адвокат. Таким чином я знайшла адвокатів в Польщі, дипломованих, які мають право там надавати супровід. Бо я, як в Україні, я ще не маю адвокатського посвідчення.
Угу.
Навіть якби мала, в мене немає такого права представляти там, тому що я національний адвокат.
Угу.
І все, я просто передаю клієнта там адвокатам, і за це маю свій відсоток, те, що я передала клієнта.
З якими країнами ти найбільше працюєш? Тобто, де твої клієнти найбільше базуються?
Поки що це Польща, Іспанія, Італія, Словаччина, Румунія, Угорщина, Болгарія, Греція локально.
Угу.
Чисто там робоче запрошення можу допомагати там подавати. Я там просто маю партнерів, які можуть там на місці допомагати супроводити. Вот. Все.
Тобто по Європі, як правило, да?
Так.
Угу.
Ні, я ще можу допомогти отримати візу до Штатів, до Канади, до Великобританії, але що стосується вже національного законодавства Канади, Штатів і Британії, це дуже важка система. Дуже важка система.
Угу.
І там вже на місці я передаю клієнтів таким досвідченим адвокатам, які працюють кожного дня, ну, якби в цій сфері. Так само, як і мені звідти, от в мене є партнер в Британії, в нього брат приїжджає до України, йому треба тут документи.
Угу. Угу.
Ну, цей партнер, адвокат, він не буде цікавитись українським законодавством, йому простіше мені передати, бо я кожного дня в цьому кручусь. Кожного дня в службах, кожного дня щось там допомагаю отримати документи іноземцям.
Угу.
Ну от, так само і я просто з іншими країнами, я просто передаю там клієнта, бо дійсно там дуже важко, ну, не будучи там, допомогти якось людині.
Угу. Тобто, ну, по суті, ти допомагаєш на початках, типу, людині, а потім, типу, ти передаєш, да?
Так, так.
А це партнери офіційні, якби, твоєї компанії, да? Чи як?
Так.
Угу.
Ми працюємо на підставі партнерського меморандуму. У нас підписаний партнерський меморандум.
Угу.
Наприклад, ми можемо підписати договір з людиною, і по цьому договору адвокат має право представляти інтереси людини там.
Угу.
Ну, тобто це такі вже партнерські відносини на міжнародному рівні.
Угу. Прикольно. І з тих країн, що ти сказала, типу, з якими є найбільше якихось приколів, типу, казусів з законодавством відносно українців?
Такі найбільші казуси.
Я б навіть, я скажу так, Німеччина, я назвала ще, ну я не назвала цю країну в переліку, що я з нею працюю.
Угу.
Чому? Перше, дуже висока цінова політика.
Угу.
Консультація адвоката там від 600 євро.
Угу.
Тобто це, ну, прям висока ціна. Там дуже сильна бюрократія, тобто там, щоб отримати вид на проживання, треба чекати півроку.
Угу.
Там параграф 24, це біженство для українців, це тимчасовий захист. Які казуси туди українці приїздять, навіть на прикладі себе поясню, бо я там проживала на початку війни, собі там робила самостійно документи.
Угу.
Дуже смішна ситуація там сталася, зараз розповім. Тобто параграф 24, це видається захист, така ID-карта пластикова, вид на проживання, все класно, все круто.
Угу.
Там найвищі виплати для українців в Німеччині. Але якщо ти виїжджаєш за межі Європи більше ніж на 20 днів, тобі можуть анулювати цей параграф 24. І справа в тому, що тебе про це не попереджують, ти можеш...
За межі Європейського Союзу, типу?
Да.
Угу.
І ти можеш про це дізнатися тільки коли ти будеш в'їжджати назад в ЄС.
Тобто тебе не пропустять просто.
Тебе або не пропустять, скажуть, в тебе закінчилися дні, в тебе анулювали, або тебе пропустять, а потім ти захочеш подати на інші документи в Німеччину, тобі скажуть, а ти нелегал, в тебе закінчились документи.
Угу. Ага.
Тобто може бути таке.
І що тоді тебе депортують, типу, чи як?
І це, да, дуже багато українців депортують саме звідти, але в Німеччині зараз вже спростили, Німеччина зацікавлена, щоб привабити до себе більше європейців.
А. Як взагалі фізично відбувається депортація? Це, типу, тобі назначають день, коли тебе, типу, як?
Ні, зараз поясню.
Чи що?
Депортація – це просто... От у нас в Україні називається примусовий виїзд.
Угу.
Це коли приходиш до міграційної служби, а до поліції. У нас навіть з'явився орган міграційна поліція. В Європі такий орган вже є.
Угу.
У них в поліції є окремий відділ міграції. От приходиш, і у них в базі стоїть, що ти нелегальний мігрант. І тобі кажуть, в тебе є 10 днів, щоб покинути країну.
Угу.
Якщо ти не покидаєш країну, то, ну, силою тебе не видворять, скажімо так.
Угу.
Шукати за тобою, кататись по країні ніхто не буде, там з мигалками, грузити в машину, закривати очі, надівати мішок і вивозити. Таке ніхто не робить. Ну, таке роблять хіба що якщо в тебе міжнародний Інтерпол.
Угу.
Ну, да, якщо розшук, якщо тебе там будуть екстрадувати в твою країну, відбувати покарання, хіба що так.
Розшук. Угу.
А з цим мені просто ризик того, що тобі поставлять заборону на в'їзд. Чим більше ти знаходишся тут нелегально, тим більше тобі буде заборона на в'їзд.
Депортація — це тобі, по суті, всякими шляхами перекривають всі можливості щось робити, типу там сплачувати за щось. Ти навіть не можеш розрахуватись чи як?
Не можеш. Не можеш.
Угу.
Єдине, за що ти можеш розрахуватись, це сплатити штраф за те, що ти Да, за те, що ти перевисив свій термін перебування.
Нелегал. Ага.
І то ти його сплачеш, скоріш за все, на кордоні вже на місці.
Угу.
Отак. Да, ну, це ти порушив закон.
Угу.
Це ти порушник закону, ти порушив закон про міграцію, про перебування іноземців.
Угу.
Тобто тут ти якби не свій, тому май совість, будь ласка, не перевищуй терміни перебування, не порушуй міграційне законодавство.
Ти в понеділок підеш на роботу, і як ти думаєш, буде проходити твій робочий день?
О, ну, я прокидаюся в 6:40 ранку. У мене робочий день починається офіційно з 9:30, але буває таке, що я приходжу раніше, тому що багато роботи.
Угу.
Зазвичай я приїжджаю десь в 9, 9:30. Вот, приходжу на роботу, п'ю каву обов'язково, тому що треба прокинутися. От, і як у нас зазвичай починається? В нас є система, куди нам маркетологи вигружають клієнтів. Тобто це клієнти, які залишають нам заявки на сайтах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, по рекламі.
Угу. Угу.
Вот. І є клієнти термінові, тобто це ті, які самостійно тобі телефонують і не чекають, поки ти їм перетелефонуєш. Є клієнти, які залишають заявки. От в пріоритеті в мене ті, хто мені телефонував, від кого в мене пропущені, хто мені писали смс.
Угу.
От я сижу, перевіряю телефон і їм всім відповідаю. Вот. Потім вже приступаю до тих, хто залишав заявки. Вот. І все. І в мене цілий день, в принципі, я прозвонюю клієнтів, записую на консультації, для когось готую договір, для когось готую позов. Я просто на роботі працюю, в мене два відділи. У мене відділ міграційний, це там працює адвокат, головна провідна, я її помічниця.
Угу. Угу.
От. І в мене є окремий мій відділ, там, де я роблю візи, роблю документи в інших країнах, ну і так далі. Тобто, можу, ну, за кордоном, тобто, займаюся. От. В цьому відділі я сама, і в цьому відділі я вже самостійно телефоную, самостійно пишу документи.
Угу.
Якщо в першому відділі це імміграція, це коли їдуть в Україну, я можу позвонити клієнту і все, що стосується документів, передати адвокату, ну, щоб ми делегуємо просто роботу, щоб все встигнути.
Угу.
То в моєму відділі я все роблю сама і телефоную, документи роблю сама. От, трішки важкувато, тому я зараз в пошуках помічника.
Угу. Цікаво. Тобто ти, по суті, з однієї сторони займаєшся клієнтами з точки зору підтримки. Почекай, хоча це все підтримка.
Адвоката.
Просто ти займаєшся, скажімо так, обробленням клієнтів, а потім консультації проводиш з ними, так?
Так, ну і деяких потім після консультації вивожу на супровід.
Якщо людина після моєї консультації зрозуміла, ой, ні, якщо я почну це робити, то щось 100% піде не так, то Ліза, будь ласка, надайте супровід, я хочу з вами підписати договір.
Угу.
От. І я тоді вже підписую договір з клієнтом на супровід.
Угу. А що це за договір?
Адвокатський договір, на підставі якого адвокат має право супроводжувати людину.
Угу.
Це відповідно до закону України про адвокатуру. Тобто адвокат має супроводжувати людину або по довіреності, по дорученню, або по адвокатському договору. Вот.
Угу.
Я не адвокат, тому я працюю з адвокатом. Мене супроводжує адвокат. Підписую договір я від її імені, от, і далі вже передаю адвокату.
Угу.
Коли я отримую адвокатське посвідчення, буду надавати супровід я. Адвокати за кордоном надають супровід за кордоном. Як у мене буде диплом міжнародного визнання, бо я навчаюся зараз в міжнародному інституті, боже, як Інститут міжнародного права, так, Київського Тараса Шевченка.
Угу. Угу.
От, тому от коли в мене буде диплом, то я зможу бути міжнародним юристом. Тобто я маю право виїжджати на міжнародні виклики.
Угу. Ага.
Да. От я можу супроводжувати. Тобто я можу отримати ордер на заняття адвокатської діяльності в ЄС, наприклад.
Угу. Тобто супровід це мається на увазі і як юридичний, і навіть фізичний, да?
Да, фізично. Тобто я їду там і ознайомлюся з матеріалами справи клієнта самостійно.
Угу. Угу.
Бо у мене підписаний договір з клієнтом, клієнт мені дав дозвіл, щоб я повністю всі документи до клієнта брала на себе. Тобто я знаю всю історію клієнта сама. Але я не можу їх надавати, бо це адвокатська таємниця. Ну, тобто тільки я і в мене воно міститься.
Угу. Я зрозумів. А в тебе ще немає адвокатського посвідчення. Чому?
Бо в мене має, по-перше, в мене ще не йде стаж, в мене йде тільки загальний юридичний стаж, бо в мене є тільки бакалаврат.
Угу.
А я ще не магістр права, бо мені ще я тільки в цьому році вступила на магістратуру.
Угу.
От, але я вже 2 роки працюю юристом в цій сфері. От, тому от коли в мене буде диплом, то тоді в мене почнеться рахуватися стаж на адвокатуру, загальний юридичний.
Угу.
І от я маю пропрацювати 2 роки помічником адвоката, пройти це стажування, і потім я маю право подаватися на адвоката.
Угу.
Поки що в мене тільки йде загальний юридичний стаж. То він може пригодитись, наприклад, для нотаріату, якщо я буду нотаріусом.
Угу. Тобто тобі ще потрібно пройти етап помічника адвоката, так?
Да, так.
Угу.
У мене є адвокат, я ще не можу офіційно бути її помічником, бо в мене ще немає магістратури.
Загалом юристу, типу, вистачає його кваліфікації, щоб переключатись між різними галузями права, так?
Так, так,
Тому що це ти це все вивчаєш, правильно?
так. Ті, хто вступають на спеціальність, я просто це все пройшла, і батьки також мене на це налаштовували.
Угу.
От ти юрист, ти закрита в одній країні, ти не виїзна, ти більше нічого не знатимеш, ти, ну, так трішки накрутили.
Угу.
Як тільки починаєш в цьому працювати, ти розумієш, що правова система кожної держави подібна. Вони подібні між собою всі.
Угу.
І поїхати, все будується на комунікації. Поїхати туди, в їхню асоціацію адвокатів, можна поїхати і взяти дозвіл на ведення справи клієнта.
Угу. Угу.
Там, ну, дійсно, наші адвокатські посвідчення там не мають ніякого сенсу. От, але, ну, тому що вони національні, ну, вони в Україні.
А чому, до речі?
Якщо ти адвокат в Україні, то ти, ну, не...
Угу. І так з будь-яким, типу, національним посвідченням адвоката.
Це тільки національне, так.
Угу.
Бо, ну, у нас же ж є, от коли ти отримуєш диплом, там написано там 0,81 право – це національне право України.
Угу.
Ти тільки адвокат, там, юрист в Україні.
Угу.
От у мене перша спеціальність бакалаврат, у мене 0,81.
Угу.
Магістр у мене вже буде міжнародна, там 200, 293 чи 269, я не пам'ятаю.
Угу.
Там, ну, там номерочок просто змінюється. І от на підставі цього от диплому магістра я маю право подати в асоціацію адвокатів на отримання міжнародного рівня визнання адвоката.
Я вчора загуглив, бо думаю, ну треба трошки підготуватись. Гуглю міжнародне право, і перша пропозиція мені в пошуку: міжнародне право, ким працювати. Тобто найпопулярніший запит. І я хотів через це спитати, що от ти з свого досвіду можеш сказати, що взагалі основні пункти, які тобі потрібні, щоб знайти роботу в міжнародному праві?
Для кожного юриста найважливіше – це вміти розмовляти.
Угу.
І саме не просто вміти розмовляти, гарно побудувати свою мову. От, ну, наприклад, як я, мені досі трішки іноді важко перейти, там, ну, не брати запозичення з російської мови, як ми називаємо це суржик.
Угу.
Іноді важко, тому що в тебе, ну, просто переплітаються всі слова. А важливо мати зв'язок зі своїм клієнтом.
Угу.
Важливо мати зв'язок з співрозмовником, його до себе притягнути, щоб він захотів тобі довіритись. Адвокат, юрист, міжнародний юрист – це в першу чергу це довіра.
Угу.
Людина має знати, що далі, ну, те, що залишилось між вами, воно далі нікуди не піде. Це найголовніше в будь-якому праві.
Угу.
Якщо ви ходите на міжнародний рівень, то тут вже йде мовний бар'єр. Ти маєш знати англійську мову.
Угу.
Це обов'язково. Якщо ти не знаєш англійську мову, да, в тебе не буде взагалі ніяких шансів вести перемовини, піти в служби там, домовитися про супровід людини і так далі.
На хорошому рівні, так? Угу.
Працювати ти можеш та будь-ким. Ти можеш поїхати навіть от в зв'язку з війною, наші навіть національні юристи влаштувалися в консульство України працювати, влаштувалися юристконсультами в консульствах інших країн, як представники України.
Угу. В Україні. Угу.
Зрозуміли?
Можна влаштуватися, навіть маючи диплом юриста, можна змінити напрямок на економіку, змінити напрямок на журналістику ту саму, тому що, ну, навіть будеш, от, як ти говориш, ти журналіст з права, наприклад.
Угу. Так.
Вот, можна закінчити бакалаврат юридичний, піти на магістратуру журналістом. І ти будеш юрист-консультом, але ти будеш журналіст.
Угу.
Як це круто.
Угу.
Правовий юрисконсульт, журналіст. Ну це взагалі класно. Вот, тому для юриста найголовніше — це вести перемовини і, ну, щоб тобі клієнт довіряв.
Скільки я раз не заглядав, типу, в законодавство, щоб розібратись. Ну, типу, процес завжди один і той же. Ти відкриваєш якийсь закон, і такий: о, тут написано так.
Да. Да.
Думаєш, ага, значить, це стосується цього. А потім ти натискаєш, і там гіперпосилання якесь, і ще кудись перекидає.
А там колізія.
А там інше. І ти такий, ну, а на що мені зрештою орієнтуватись? І відкриваєш аж ще цікавіше, а потім ти відкриваєш медіа, ти читаєш якісь пояснення, і пояснення між собою <laughs> теж різняться.
Да. І на практиці різниця. Це колізія.
Угу.
Називається колізія в законодавстві. Це коли одна і та сама норма зазначена в декількох нормативно-правових актах, і вони трішки між собою суперечать.
Угу.
Для цього існують коментарі, щоб зрозуміти, до якої ситуації і до якого кейсу приміняється така-така-то норма. Бо законодавство, воно дуже мінливе, воно дуже нестабільне, воно дуже незрозуміле.
Угу.
Ну, тобто там для цього і існують як вони, підрозділи цих юристів, тобто окремо господарський, окремо там сімейний, окремо міжнародний.
Угу.
Бо юрист, якщо от в мене беремо там, наприклад, реєстрацію шлюбу з іноземцями в Україні, реєстрацію шлюбу може провести міграційний юрист, якщо ти іноземець, і може і сімейний юрист провести.
Угу.
Але і те, і те регулюється законодавством, сімейним правом.
Угу.
Але які наслідки після реєстрації шлюбу з іноземцем і з українцем для іноземця і для українця, це вже до міжнародного юриста йде. І тобто ви маєте якось між собою вміти це все урегульовувати і виникати оцих колізій в законодавстві, щоб одна і та сама норма не суперечила між собою в кожному нормативно-правовому акті.
Угу.
Ну, тут я не приведу приклад, треба відкривати закон просто і зараз дивитися, ну, що там написано.
Угу.
От. Але, ну, просто раджу, якщо щось не зрозуміло, просто писати номер статті і писати коментар, і все. І там якби Ліга Закон, це офіційний же ж сайт, або Рада Gov.ua, вони там якби все є тлумачення.
Угу. Я ще хотів про навчання, напевно, трохи спитати загалом, типу, як тобі було навчатись і де ти навчалась на бакалавраті?
Важко було навчатися. Я навчалася в КНУ Шевченка на юриста, на, ну, звичайно, просто в мене була зараз звичайна була програма по В юридичній підготовці просто 0,81 право, національне право.
Угу. Угу.
От. То я так собі вирішила, думаю, що краще піти на звичайне, як і всі вчаться, а потім собі обрати галузь, яка мені більше до душі.
Угу.
Але чому було важко? Тому що я вчилася лише півроку в університеті, і далі все пішло онлайн.
А.
Через ковід і через війну.
Угу.
От. І, в принципі, ну, в університет ми не ходили. Можливо, якби ми ходили в університет, то було б більше практики, було б більше комунікації з викладачами. Ну, як я слухаю тих, хто вчилися в університетах саме очно, дуже сильна різниця між тим, що ми вчимося онлайн.
Угу.
Бо там навіть якщо ми беремо, є такий предмет криміналістика.
Угу.
Там ми ставимо відбитки там на піску, заливаємо гіпс, ну, щоб гіпсом, ну, взагалі там дуже класні такі є варіанти.
Угу.
Ми таке не робили, бо якраз цей от час, коли ця програма була, він у нас попав на початок війни.
Угу.
І я там помадою малювала собі пальці і відбитки я так ставила собі, ну, щоб правильно завдання зробити.
Угу. Тобі легше живеться з юридичною освітою?
Так.
Типу, по житті ти це відчуваєш?
Відчувається в плані, я відразу бачу, де мене хочуть обдурити, я відразу бачу, де з мене хочуть стягнути. Була я в магазині, купила я собі туфлі.
Угу.
Елементарно, це навіть будь-яка людина може, без юридичної освіти, в кого є стержень. Але просто юридично, от якщо ти юрист, воно навіть, ну, не зазнаваючись, воно тобі дає якусь впевненість у собі. Стою, кажу, от я вдягла ну, туфлі, і вони мені щось вдома, ну, я так їх в магазині вони мені сподобались, вдома приїхала, щось не подобається.
Угу.
Приїхала наступний день, говорю, а я чек викинула. Ну, я не зберегла.
Угу.
Приходжу, говорю, хочу здати. Чек маєте? Ні. Ми вас не можемо прийняти.
Угу.
Говорю, чому? Бо ви не зберегли чек. Говорю, ну і що, що я його не зберегла? Подивіться по реєстру, ну, в туфлях вже ж написаний номер.
Угу.
У вас вони мають бути зареєстровані на ваш магазин. Ми зараз не можемо, я кажу, хорошо. Давайте мені заяву на директора, на ім'я директора, на повернення і на отримання копії фіскального чеку. Бо по закону вони мають зберігати чеки в електронному форматі півроку.
Угу. Угу. Тобто один чек тобі, один їм іде.
Такими, да.
Угу.
І він не зберігається, навіть якщо я його порвала, викинула. І по закону мій товар не відноситься до тих, <clears throat> які заборонено повертати, ну як білизна, наприклад, да?
Угу.
Туфлі звичайні, я їх можу повернути.
Угу.
І навіть якщо в тебе немає квитанції, там чеку, то можна повернути також. Просто це магазини цим користуються, незнанням людей.
То в результаті ти все повернула, да?
Да. Просто, ну, 2 дні мені повернули кошти, і я віддала ті туфлі.
Вау.
Ну що, вони мені лежать, вони мені не потрібні.
Клас.
Вот. І це навіть не, це навіть не те, що як юрист. Та, мені помогло те, що юрист, тому що я в цьому кручусь, але люди можуть бути просто юридично підковані. У мене були такі клієнти, що вони до мене приходили, мені такі там розповідали і нормативно-правові, і номери постанов, і законів.
Угу.
Я сижу, думаю, може мені вам гроші заплатити за консультацію? Ну, прям настільки клієнти приходять юридично підковані, що, ну, це все від людини залежить.
Угу.
Але все одно треба розумітися і таки мати стержень, тому що люди різні бувають.
Ну і, напевно, критичне мислення.
Да. І критичне мислення, да, обов'язково.
Угу.
І всім не довіряти. Довіра ламає людей. Прям, ну, наївність, прям коли ти дуже сильно довірливий.
Угу.
Обманювати людей також не потрібно, але й довіряти також сильно теж не потрібно, бо люди різні бувають.
Клас. Це був подкаст "Направо", і всім па-па.